Ася, помощниця моя, да? Допомагаєш мені, да, Асюня? Ах ти ж моя красуня. Неможливо працювати. Я за комп'ютером, Ася поряд. Зігнати неможливо. Да, Асюня? Асюня, твоє місце саме таке класне, так? Асюнька, жарко тобі, мені також жарко. Да, Ася? Ой, моя красуня, красуня. Сьогодні ти спокійна, даєш навіть погладити себе, так? Моя розумниця, помічниця мамина, да? Помічниця моя дівчинка, ой ти моя красуня, ото тобі так подобається. Поряд біля мами. Моя розумниця відпочиває. Да? Да, Сюнька? Ах ти моя красуня.